Друзі, всім привіт! Бажаю вам всім гарного настрою. Так прям вриваюся у цей влог, <laughs> тому що маю гарні новини, особливо для себе. Декілька влогів назад, можливо, один, я забула, я вам розповідала, що їздила з сином у подорож, так, до музею, де їм там щось цікаве розповідали. Сьогодні ми їдемо знову. Це, не знаю, це вже другий раз за цей рік. Зазвичай тільки раз, але окей. Чим більше, тим краще. Діти розвиваються. І сьогодні збудеться моя мрія. Я буду їхати шкільним американським автобусом. Напевно, звучить якось дико, так, ну автобус та й автобус, але тому що це з фільмів американських, тих, що я дивилася в дитинстві, то це додає якихось барвів. Я не знаю, як наче я знову у якомусь фільмі. Тому хочу взяти вас із собою, поділитися своїми враженнями і все вам розповім. А ще сьогодні у мого чоловіка день народження, тому будемо святкувати разом. Що ж, на жаль, снідати сьогодні я буду сама, так як через годинку мені треба бігти назад в школу, щоб вирушати у цю подорож. Ну і той сніданок, що ви бачили, гарніший, ніж мій, я залишаю чоловікові, щоб він насолодився і трошечки підняв собі настрій у його чудовий день. You're forty, so you're gonna have four presents today.
Thank you. Four presents? Why not forty?
Yeah, this is... So you need to guess what is this. So read one by one, quickly.
Так як мені треба було бігти, я попросила Крістіана швиденько прочитати опис цього продукту всередині і здогадатися, що ж там, який колір, який розмір і що там взагалі написано. Давайте подивимося, чи вгадав.
You said that I'm your favorite word from now on.
Ah, cool Bob.
<laughs>
<laughs> Really? Mm-hmm.
This is me and Sebastian.
Oh, cool. <laughs> Never expected this at all.
Happy birthday!
<laughs> Thank you.
Що ж, перший сюрприз удався, йому сподобався. Е, так, я вклала душу в це. Це більш такий сентиментальний подаруночок. У мене їх ще три. Я буду йому давати е, протягом дня. Тепер розповідаю, що ви зараз бачили у відео. Значить, кожного дня після школи ми ходимо десь з сином в якісь парки. І в нас дуже багато є кульбаб. І якось мій чоловік спитав, як це буде українською? Я сказала, кульбаба. Він сказав, о, як кулбаба, класна е, жінка, баба, так.
І він сказав, відтепер це моє найулюбленіше слово. Я думала, знаєте, коли готувалася, ну, з подарунками, я думаю, так, треба щось таке, щоб, ну, знаєте, і недорого, так, так як все ж таки ми маємо бюджет, так, на кожний день народження, а нас троє в цьому місяці. Я, син і чоловік. Тому я думала про бюджет. Але хотіла щось таке, щоб подарувати від душі. І тоді мені прийшла в голову ця ідея. Оце слово кульбаба і дві кульбаби. Одна з них це я, а друга це наш синочок. І я сказала тепер, коли він кожного разу буде вдягати, це не буде просто футболка, а це буде футболка, подарована з любов'ю, і на груді він буде носити нас, Себіка і мене. Ось така я романтична. <laughs> Фух, а тепер лечу до школи, тому що в мене десять хвилин до того, як автобус поїде. Фух, треба перевести дух перед тим, як я буду у враженнях про цей автобус.
Ну що ж, я як та дурна стою, чекаю той автобус, а він ніяк не приїде. Я вже й замерзла, <laughs> а він не їде, я нервую, тому що я дуже хочу проїхатися. М-м, чекаємо далі. До речі, я ж не сказала, куди ми їдемо. Минулого разу був музей, а сьогодні буде симфонія. Е, нашою мовою це філармонія. І не знаю, буде якийсь чи спектакль, чи якусь музику вони будуть слухати, ще не знаю, але чекаємо надалі. Поки чекаю, хочу порозмовляти. Згадала, що ми теж в школі їздили в якісь такі подорожі, так, теж були театри, пам'ятаю, був оперний в Одесі і кукольний, мені здається. Але ми були такі маленькі, я пам'ятаю, що ми сиділи, позіхали, нам було не дуже цікаво. Тепер я згадую, що то було класно, тому що це, ну, як побачити щось нове, так? Тому що наші батьки працювали, в них не було стільки часу, щоб це для нас робити. Тому, слава Богу, що це було в школі. Але все ж таки, ну, якісь емоції, не знаю, чи сподобається моєму синові. Ми самі вже намагалися ходити з ним, і, ну, реакція була така, знаєте, якщо це кінотеатр, то він з'їв весь попкорн і все, він готовий йти додому. Тому як буде сьогодні, подивимось разом. Друзі, я дочекалася, він приїхав. Жовтенький, гарненький, як у всіх фільмах. Вони бувають ось такі довгі, а бувають ще коротенькі, маленькі.
Тож, зараз моя мрія здійсниться. Дивіться, я навіть плачу. <laughs> Дурочка. Зараз питала у водія, чи можу я зайти і зняти відео.
That's weird, yeah?
Yeah, that's okay.
Cool. It's nice that they have this.
Yeah, they didn't before they didn't have the seatbelt.
Yeah? Oh, yeah.
The newer buses have seatbelts now.
Oh my God, I'm crying. Що ж, мене накривають емоції. Знаю, дурочка дурна. <laughs> Але дуже рада, що водій мені дозволив. Я зайшла, поки ще не було дітей, а зараз іду за дітьми.
Що ж, нарешті ми у філармонії, і, знаєте, було дуже цікаво там. Дітям показували, як грають різні інструменти, тільки послухайте.
Kind of hear what I'm talking about.
Також дітям розповіли про важливість кожного з інструментів. А ще диригент показав, в чому різниця, коли він рухає тільки пальцями або повністю руками, так знаєте, аж розмахуючи, і діти за ним повторювали. І це, напевно, був самий класний момент, тому що всі діти були уважні в цей момент.
Relax, relax. Even smaller, just your fingers. Now, one eyebrow up. Both eyebrows. It's getting bigger, getting bigger. Both hands. Going out to the side, out to the side. And small.
Несподіванкою стала пісня Happy Birthday, але у виконання цілого залу це було як мичання коров.
Happy Say happy birthday to daddy. Що ж, все, ми відбули, вже повернулися назад. Я забрала Себіка раніше, тому що в чоловіка день народження. Що я вам хочу сказати? Звичайно, це був автобус як автобус, так. Нас і трясло, <laughs> і, і штовхало туди-сюди, наліво-направо, особливо коли ми виїхали на фрівей. Але емоції, звичайно, залишаються емоціями. Мені дуже сподобалось цей досвід, так що те, що я бачила в кіно, я прожила невеличку таку, знаєте, історію, ніби я, школярка, кудись там їду.
І ось він, другий подарунок. І знову чоловікові треба було вгадати, що ж всередині. А загадки були такі. Перша загадка – я відповідаю за тимчасове задоволення. Друге було – ти бачиш мене двічі на день, і я тобі дуже подобаюсь. Чомусь чоловік сказав, що, можливо, це швейцарський сир або шоколад. <laughs> Хоча сир він не їсть двічі на день, так само, як і шоколад. Але давайте подивимося, що ж всередині.
Here, one, two, three. What is this? Oh, no way. <laughs> No way, really? Oh, wow, cool.
But it's small.
І знову я вгадала з подарунком, тому що це не просто чашка, а це чашка, яка йому буде нагадувати про наше побачення в одній із кав'ярень, де йому дуже сподобалась така ось чашка для капучино у коричневому кольорі. На жаль, у день народження мого чоловіка його дідусь потрапив у лікарню, тому його свято пройшло трошечки з журбою. З дідусем все гарно, але свічки він задував не в присутності всієї родини. Після того, як нам повідомили, що з дідусем все добре, він залишається в госпіталі, нам не було що робити, тому ми вирішили все ж таки відсвяткувати день народження мого чоловіка. І поїхали ми, покаталися по місту і сходили до ресторану, все ж таки в нього кругла дата. А далі на нього чекало ще два подарунки. Знову були загадки. Я дуже потрібна річ. Деякі люди порівнюють мене з гадкою твариною, але я тендітна штучка. А ще я дуже полюбляю масажі. А у четвертому подарунку були такі загадки. Деякі люди порівнюють мене із дубайським шоколадом, бо ми схожі формами. Але мене не можна їсти. А ще на мені двадцять шість друзів, яких ти бачиш кожного дня. Друзі, чи ви здогадалися, що всередині? Напишіть мені в коментарях. Але так, чоловік здогадався. Та дивіться його реакцію.
Look at me, the keyboard, twenty-six keys.
We'll see. twenty-six what?
Keys?
Keys? It has...
I touch it every day. Malish.
Yes.
Malish.
Yes.
What the hell is this?
<laughs> What do you see?
It's a keyboard. Are you serious?
Is it? It's not a Dubai chocolate?
<laughs> No.
<laughs>
Malish.
Is that what you wanted?
Yeah, but this is freaking expensive.
І хоча зараз він посміхається, але насправді він був розчарований, тому що подарок був дійсно дорогий. А я так собою пишалася, що нарешті купила йому саме те, що йому було потрібно для роботи. Але буває і таке.
I'm just worried.
Happy birthday!
Thank you. Thank you, damn.
Now, І дивіться, скільки сьогодні народу, сьогодні субота. Зараз ви дізнаєтесь, чому. А поки що хочу розповісти, що трапилося вчора. День народження чоловіка закінчився на трошечки печальній ноті. Я думала, що я вгодила на сто відсотків на день народження, але вийшло трошки інакше. Те, що ви побачили, я подарувала йому клавіатуру та мишку, тому що зараз він працює на ноутбуці і, знаєте, на такій підставці. Тобто він сидить в положенні, коли треба, ну, руки трошки вище тримати, ніж на столі. І він про це говорив, що він хоче купити собі клавіатуру і мишку, щоб тримати руки на столі, і, ну, було легше печатати там і все таке. Я знаю, що можна було купити вже використано, так, що хтось вже користувався е, цією клавіатурою. Але я знала, що я не буду зустрічатися з потенційними продавцями, тому я вирішила піти на риск і купити йому нову, абсолютно нову з магазину Apple. Але коли він побачив, він трошки, він, звичайно, був радий, що я почула його бажання, але був розчулений, тому що він знає, скільки це коштує. Тому сьогодні ми йдемо повертати назад до магазину клавіатуру і мишку. А ще сьогодні в Сан Франциско дуже цікаве дійство коїться. Ми вже майже там, на площі Юніон сьогодні буде мільйон тюльпанів, безкоштовні. І всі бажаючі можуть їх взяти. Ось зараз будуть проходити люди, дивіться. Всі несуть квіти. Я зараз теж собі щось виберу. Сподіваюся, що там ще щось залишилося.
Be like, I'm hating away.
Ага. Так, ми вже підходимо. Не у всіх в руках є тюльпани, це мене бентежить.
See what they have.
Ага, ось дивіться, є. Казали, що буде безкоштовно. Я уявляю, скільки там зараз народу. Вау. Сібічик, stay close. Дивіться, яка черга. І нам сказали, що починається з Геррі Стріт. А Геррі Стріт, це, мені здається, десь взагалі далеко. Не знаю, чи варто ось це все стояти і чи залишиться там взагалі щось. Це просто капець. Звичайно, я не очікувала, що буде все легко, але я не знаю, чи хочу я стояти в цьому. <laughs> Один чоловік нам сказав, що чекати одну годину. Я не думаю, що я цього хочу робити, але як ідея класна, дарувати людям якийсь настрій, позитив. Вибачте, але я вам не покажу красу, але хоча б розказала, що таке існує, кожного року це стається. Тільки подивіться, я прийшла на другий поверх Apple. Хочу вам показати ще раз цю чергу. Ось вона починається ось там, і потім люди ось так ідуть і змійкою йдуть туди до іншої вулиці, але ще потім і там всередині, ой, всередині ще стоять, і тільки аж там можна вибрати. Я думала, що можна піти і самому собі назбирати квітів, але бачу, що, напевно, вони запаковані вже у пакеті, і ти можеш взяти, а в пакеті там щось п'ять чи сім тюльпанчиків. Знову ж таки, не знаю, напишіть, чи вистояли б ви цю чергу, щоб отримати п'ять чи сім безкоштовних квітів, але при цьому витратили годину чи, можливо, півтори, дві, я не знаю, свого часу. Я вважаю, що краще піти десь зараз з родиною, посидіти, випити, можливо, кави, піти з сином до парку і провести час разом, не стоячи в цій черзі. Так гарно, клас.
Тож, як я і сказала, ми вирішили поїхати і ще десь прогулятися та поїсти. І ви всі знаєте, що я обожнюю Грецію, але вона так далеко від нас. Тому ми вирішили нагадати собі про наші подорожі хоча б через їжу. І завітали до нашого місцевого грецького ресторану. Їжа, звичайно, була схожа на грецьку, але за смаками ще дуже далеко, як і сама Греція до мене. По дорозі до кав'ярні ми натрапили на Open House. Це коли можна зайти в будинок і подивитися, який він, за що люди будуть платити гроші, тому що його виставили на продаж. Ми подивилися, що там дуже мало місця, що там маленькі кімнати, маленькі шафи і взагалі все якесь стареньке. Щоб ви розуміли, ось ці всі меблі – це не для продажу, їх просто виставили, щоб люди могли собі уявити, як можна розташувати ці меблі і як може ця хата виглядати. І хоча стіни були пофарбовані, але видно було, що будинок старенький.
На цій чудовій ноті я хочу сказати вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Не все в житті буває так, як ми плануємо, але життя прекрасне. Ще раз happy birthday, з днем народження.
Cool.
Я кохаю тебе,
Cool Baba.
Кульбаба. До зустрічі!